Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок сто вісімдесят п'ять квадратних метрів з чотирма спальнями. Дивіться, ось так виглядає будиночок у нас по фасаду. Дуже такий красивий, стильний. О, є озеленення, вже освітлення по периметру. Є у нас навіс, дивіться, під два автомобілі, е, автоматичні ролетні ворота. І дивіться, ось так виглядає, покажу вам ще фасадна частина будинку, дуже такий комфортний. І є у нас е, ділянка, яка вже з озелененням, дивіться, є вже туї висаджені, освітлення по периметру будинку. Будинок, нагадаю, на ділянці десять соток, має чотири спальні кімнати в самому будинку, три санвузли, гардеробню, топочну. Дивіться, є також місце вимощене під хозблок, де може ставати ваш інвентар, електрика під генератор, вже все виведено закладні. І ось так виглядає, дивіться, сам будиночок, ну, територія його. Ну і що немаловажно в таких будинках з такими ділянками, це те, що можна на ділянці поставити собі басейн. Дивіться, ділянка така дуже вмістка, простора. Е, за вашим бажанням. Е, також будинок має криту терасу. Е, вона десь метрів двадцять вісім квадратних. Тому, якщо ви зацікавлені в одноповерховому будинку у Бучі, можете мені телефонувати, я надам вам більш детальну інформацію.